Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Це особливий день сьогодні в нас тут, у славетному місті Герої Харкові, на святій Слобожанській землі, про те, що сьогодні до нас прибув Вифлеємський вогонь, який був запалений у місті Вифлеємі, у тому місці, де народився Христос. Сьогодні цей непростий час для нас, особливо нашої Слобожанщини, але ми віримо в те, що цей вогонь миру, який сьогодні принесений в наш храм, у наше місто принесений, що ми в скорому часі Господь змилосердиться на нас і после нам перемогу, і це світло, яке сьогодні засвітить, воно буде сяяти наші серця і буде освітлювати нам нашу переможну дорогу.
Це дуже важливо для нас, для кожного з нас, для країни нашої. Я хочу подякувати нашим діточкам-пластунам, які співали чудово цю пісню і нам привезли цей чудовий вогонь. Тому що насправді Харківщина настільки потерпає і ще сьогодні від ворожої навали. І цей вогонь, який ви нам сьогодні принесли, він є для нас дуже важливим, тому що в кожній домівці, в кожній державній установі, як сказав владика, або не в державній, сьогодні цей вогонь має світити і освічувати всю дорогу нашим діточкам, нашим жінкам, нашим захисникам і захисницям. Слава Україні! З Різдвом Христовим!